Не встиг нерест розпочатися, як з'явилися порушники. Незаконно видобувати гравій на берегах Бистриці взялися посадовці одного з підприємств Надвірнянського району. Свою роботу проводили на території Федьківської сільської ради. Там їх і спіймали на гарячому. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Тепер порушникам загрожує позбавлення волі на термін до трьох років.
Використовуючи чотири вантажних автомобіля та екскаватор, здійснювали незаконний відбір піщано-гравійної суміші з ріки Бистриця Надвірнянська, мотивуючи свою діяльністю руслоочисними роботами. Хоча на даний час будь-які роботи у водоохоронних зонах та прибережних захисних смугах водних об'єктів заборонені у зв'язку з нерестом риби.
В інші періоди дозвіл на вивіз гравію мають лише чотири підприємства області. Видобувати даний матеріал можуть і приватні особи для власних потреб, але тільки за наявності відповідного погодження. Коли ж люди роблять це незаконно, кажуть екологи, то крадуть перш за все у себе, адже неконтрольований забір піщано-гравійної суміші порушує водний баланс, а це суттєво впливає на природне середовище у цілому.
Коли ми робимо вирус, вирівнюємо або забираємо каміння з річки, автоматично скорість річки збільшується. Об'єм то не збільшує, але скорість збільшується, тоді починається падати водний режим, який може привести і часто густо приводить до обміління е, керниць, до порушення водного балансу в горах, взагалі приводить до порушення водного балансу на цілому середовищі. Тут маємо, чому всихають ліси часом випадково водоохорони, тут є великий комплекс питань.
Якщо гравій масово видобуватимуть і надалі, кажуть екологи, це призведе до обезводнення річок. Тому закликають громадян бути свідомими та не порушувати закон.